В нас новинка. Навіть скажу більше, в нас мега-супер-пупер новинка. Я вважаю, що це книга року від навчальної книги «Богдан». Це величезний талмудище. Подивіться, яка це величезна книжка на двісті шістдесят чотири сторінки. І це всі, всі, всі дитячі казки Кіплінга. Раніше у нашому видавництві ці всі книги виходили такими, такого ж формату, але вони були такі тоненькі на одну-дві казки. А тепер ми зібрали все разом. І тут є тринадцять казок від Ред'ярда Кіплінга. Які саме? Як кит став вусатим, як верблюд став горбатим, як носоріг шкуру здобув, як леопард плямистим став, як слоник хобота здобув, як кенгуру став цибатим, як з'явилися армадили, як написали найпершого листа, як вигадали абетку, як вигадали табу, як краб грався морем, як кіт блукав де заманеться та як метелик ніжкою тупнув. Всі ці кни-, казки переклав відомий український перекладач і письменник Володимир Чернишенко. А прекрасні, просто неймовірні ілюстрації намалював Володимир Штанко. І ця книга – це розкіш, це найкращий подарунок не лише для дітей, але і для дорослих поціновувачів творчості Ред'ярда Кіплінга. Якби таку книжку дали мені в дитинстві, я би, мабуть, просто вмерла від захвату. Я би перемалювала всі-всі ці ілюстрації, свій альбом і пишалася, і перечитувала би кожен день цю неймовірну, дотепну, барвисту книгу із казками Ред'ярда Кіплінга. Отож, неймовірна праця, співпраця англійського казкаря Ред'ярда Кіплінга, перекладача Володимира Чернишенка та прекрасного ілюстратора Володимира Штанка. Ред'ярд Кіплінг «Просто собі історії». Навчальна книга «Богдан» дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рекомендує.